Вітаю, друзі! Сьогодні 21 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Великодне перемир'я, яке Путін оголосив, він його ж і закрив. В принципі, очікувано, ми за цим пильно слідкували, але сьогодні вранці у західній пресі з'являється інформація про те, про що, власне, будуть говорити в Лондоні. Цього тижня там буде тристороння зустріч Сполучені Штати Америки, Україна та Європа. З'явилися нові деталі нової, можливо, мирної угоди, серед яких нібито визнання за Росією Криму, але визнання не Україною, а Америкою. Ну, такий цікавий поворот. І також стало відомо про те, чому триває американсько-китайська торгова війна, як і коли вона може завершитися, і який зараз це має вплив взагалі на світову економіку. Ну, принаймні, з'являються нові повідомлення офіційні від МЗС Китаю, що їм не подобається. Але це, друзі, має прямий вплив і на російсько-українську війну. Підписуйтесь, коментуйте, традиційно вас про це прошу. Ну і, звісно, шерте відео у своїх соціальних мережах. Це допомагає нам просувати україномовний контент. До статистики, яку опублікували повітряні сили Збройних сил України, у ніч на 21 квітня російські війська завдали удару по Україні протикорабельними крилатими ракетами «Онікс». Вона одна була випущена. Потім дві протирадіолокаційні ракети Х-31П, а також 96 ударних безпілотників типу «Шахед», дрони-імітатори різних типів, 42 дрони не долетіли до цілі. Це статистика того, як Путін продовжує війну на фронті, бойові зіткнення тривають. Ну, загалом вони то і не дуже і припинялися, хоча на окремих ділянках справді було тихіше, аніж зазвичай. І вчора дуже пізно ввечері, коли вже вам випустив вечірній огляд, з'явилося повідомлення від Дональда Трампа. Він сказав, що сподівається, що цього тижня, от саме цього тижня в період з 21 по 28 квітня, Росія та Україна досягнуть угоди про припинення вогню, щонайменше. Обидві сторони тоді, каже, почнуть вести великий бізнес зі Сполученими Штатами Америки, які процвітають і запрацюють. Зараз не про Америку, а про бізнес. Це дуже важливо, тому що у нас на виході підписання угоди про рідкоземельні мінерали, але я поки що цю угоду до уваги не брав би, як така, що для нас буде визначальною в питанні економічного зростання. А от для Росії, для економічної стабілізації дуже важливо справді ті угоди, про які я вам говорив вчора, позавчора, попередні дні, і наголошую це фактично в кожному своєму випуску. Для Росії дуже важливе відновлення торгівельно-економічної співпраці не лише зі Сполученими Штатами Америки, але й з усім світом. Але в Держдепі чітко сказали, що це все буде, як буде припинено вогонь. Тому очікуємо такого рішення, тим паче Після заяви Кіта Келлога вчорашньої, яку він зробив для телеканалу Fox News, що Америка стомилася від війни Росії проти України, їй це все набридло. Це чіткий сигнал, знову ж таки, Кремлю про те, що ми можемо вийти з переговорів. Я це так читаю. Це шантаж з боку Трампа, який підтримує Кіт Келлог. Це примус Росії до припинення війни, але, звісно, і нас примушують. Примушують багатьма непривабливими речами, ідеями, пропозиціями. Я 2 дні тому робив вам детальний аналіз низки публікацій у західній пресі, де дуже багато було фейку, домислів авторських і таке інше. Сьогодні видання Wall Street Journal публікує черговий матеріал, який, як на мене, наголошу, більше схожий до реалістичного, в якому врахована точно позиція України. Про що в ньому йдеться? Команда Трампа тисне на Україну, ми це знаємо, вони постійно нас тиснуть, своїм мирним планом, котрий нібито фіксує визнання Америкою анексії Криму та відмову України від НАТО і не лише. З приводу визнання Америкою анексії Криму. Нагадую, друзі, ще раз вам, що в 2018 році була оголошена декларація Помпео Трампа за часів президентства Трампа, яка унеможливлює визнання в юридичний спосіб Америкою анексії Криму. Тобто вони не зможуть це зробити. Хоча, знову ж таки, в політиці Трампа немає неможливих речей, ми вже в цьому переконуємося. Втім, я вбачаю, що якщо, наприклад, таке станеться, і Трамп почне про це говорити вголос, або в Конгресі будуть це розглядати, це буде дуже серйозним політичним скандалом. Тому не поспішав би робити тут однозначних висновків. Але адміністрація Трампа запропонувала нам план припинення війни, який передбачає, зокрема, наступні пункти. Визнання анексії Криму Америкою, про що я сказав, блокування євроатлантичної інтеграції України, мається на увазі членство в НАТО, перетворення зони навколо Запорізької атомної електростанції на нейтральну під контролем Сполучених Штатів Америки, тобто це буде не російська зона, яку контролюватиме Москва, замороження лінії фронту та фактичне закріплення російської окупації, але без юридичного визнання. У Держдепі наголосили, що це не ультиматум, а список можливих варіантів для обговорення та фідбеку. І окрім того, в цьому матеріалі мовиться про те, що Сполучені Штати Америки не визнають, що Росія має законне право контролювати чотири області у східній частині України. Мова йдеться про Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку. Вашингтон не вимагає, щоб війська Росії покинули ці райони. Сполучені Штати Америки не пропонують обмежувати чисельність українських військ, і США не виключають західної військової підтримки Києву або ж розміщення в країні європейських військ. Про що мовилося раніше, мовляв, Сполучені Штати Америки забороняють Європі передавати Україні зброю.
То виявилася неправда. Наскільки правдоподібно є ця публікація, звісно, ми побачимо з часом. Але, як на мене, в ній то враховані наші інтереси. Не всі, однозначно не всі. Що стосується виведення військ з окупованих територій російських, звісно, цього очікувати, що Путін збереться і піде, ну, як на мене, в принципі, не варто. Це можна зробити лише в силовий спосіб. Сам він звідси не піде, або треба змінювати режим на Росії. З двох одне. Але одне і інше було б ефективним. Щодо Криму, дійсно, дискусія така триває, вона ведеться, але я вам скажу ще раз, друзі, що згідно декларації Помпео Трампа, то, яка називається, до речі, Кримська декларація, то неможливо на даному етапі визнати за Росію в юридичний спосіб Конгресом Крим. Він не може бути російським. Але знову ж таки будемо слідкувати за цими подіями. Після того, як будуть проведені переговори в Лондоні цього тижня, до речі, Офіс президента України підтвердив присутність там української делегації, де, власне, обговорять цей план, про який я вам говорив. Стів Віткофф, який там має бути присутнім, має відвідати знову Москву. З ким він там буде спілкуватися, ми, звісно, з вами будемо про це точно знати, але я не виключаю, що знову буде спілкування по лінії Путін, Дмитрієв та Ушаков. Тому що навіть і вчора Лаврова особливо багато не було. Російські провідні, як вони їх називають, кремлівські сайти публікували деякі заяви Лаврова. Вони були, як завжди, традиційні, денацифікація, демілітаризація, таке інше, як ви бачите зараз в тих ідеях, які обговорюються між Москвою, Україною, Європою та Сполученими Штатами Америки, то звучить дещо інша риторика. Ймовірно, що візит Віткоффа до Москви буде якраз спрямований на те, щоб уже фіналізувати ці домовленості. Ну, принаймні так поки що виглядає ситуація. Кремлівські наближені до Кремля, перепрошую, блогери пишуть про те, що, мовляв, в такий спосіб, оголосивши пасхальне перемир'я, Путін продемонстрував Трампу прихильність. Трамп нібито навіть це оцінив дуже високо, достойно і каже, ну тепер ми можемо трішки відтермінувати закінчення російсько-української війни десь до кінця місяця, можливо довше. Так, Путін затягує цей процес, намагаючись завдати якомога більше шкоди Україні. Але поки що на даному етапі картина виглядає таким чином, що Трамп не відходить від переговорного процесу, залякування з боку Білого дому устами Кіта Келлога адресоване, як на мене, і Україні, і Росії. Тому ще раз акцентую, Москва з переговорів не вийшла. Але війну продовжує. До інших цікавих, як на мене, і важливих тем, друзі, їх кілька. Це що стосується скандалу у Білому домі. Давайте завершимо вже по Сполучених Штатах Америки. Я не торкався ніколи цієї теми. Скандал пов'язаний із чатами в месенджері Сигнал, де нібито повідомляли про удари по хуситах. Чому звертаю вашу увагу на цю інформацію?
Я більш ніж переконаний, що ви читали її там в різних телеграм-каналах. Я в себе, як правило, це не публікую. До речі, підписуйтесь на мій канал Телеграм, хто цього не зробив раніше, посилання є в описі під цим відео. Сьогодні низка західних видань, Reuters, Wall Street Journal і інші повідомляють про те, що міністр оборони США Піт Гегсет ділився подробицями березневої атаки на єменських хуситів ще в одному груповому чаті «Сигнал», але цього разу зі своїм братом та дружиною. Пентагон зараз спростував цю інформацію, але поява такої величезної кількості інформації про цей скандал засвідчує про те, що дуже серйозне є протистояння нині в Сполучених Штатах Америки по лінії демократи-республіканці, що, в принципі, притаманно будь-якій політичній системі, будь-якій країні, але от нині Америка дуже активно занурена саме в цей процес. Тому звертаю вашу увагу, це чисто внутрішньополітичний американський контекст. І тепер до протистояння торгового Сполучених Штатів Америки та Китаю. Сьогодні в виданні «Політико» виходить дуже цікавий матеріал, в якому пишеться про те, що торгова війна Китаю та Сполучених Штатів Америки переходить в нову фазу. Стало відомо про те, що Китай зробив попередження, якщо хтось, це вже заява офіційна від Міністерства закордонних справ Китаю, буде підігравати Сполученим Штатам Америки проти Китаю у торговій війні, вони матимуть наслідки для себе, ну, певне, негативні. Ну, дійсно, Китай може виготовляти багато продукції для збуту. Які ці можуть бути наслідки? Ну, наприклад, не продаватимуть умовно китайські товари до європейських країн або інших, які будуть співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. Але тут риторичне запитання в мене, що ви будете робити зі своєю продукцією? Не будете ж ви її складувати вічно на склади. Але заява від МЗС Китаю засвідчує про те, що вони налаштовані дуже рішуче. Іншою проблемою відносин зі США є відсутність контактів на рівні робочих груп, що дозволило б, наприклад, вийти на якусь там фінальну угоду торгову, про яку говорить Дональд Трамп. Виявляється, Дональд Трамп обмежив будь-які контакти з китайською стороною на рівні радників, представників і так далі. Він прагне особистої зустрічі із Сі Цзіньпіном. І, певне, вирішив для себе, що так як і за першої каденції у нього була така зустріч, так і за другої, ця зустріч принесе йому успіх. В Китаї ж побоюються того, що Трамп може своїм авторитетом натиснути на Сі. Ну, принаймні так пише Політико. Тому поки що ця зустріч відтермінована. Але в будь-якому випадку, моя особиста думка, друзі, що затягування цієї торгово-економічної війни нам вкрай вигідне. На тлі економічної рецесії, яку вже відзначають фактично в усьому світі, ціни на нафту залишаються доволі низькими. Вихідними днями трішки піднялися ціни на нафту марки Brent, Також Уралс російську, але вона залишається доволі низькою. Уралс торгувався на рівні 60 доларів, це майже на 10 доларів нижче, ніж заплановано у бюджеті Російської Федерації. Продовження торгівельної війни між США та Китаєм нам лише в цьому плані допомагатиме. Ну і, звісно, головне, щоб країни ОПЕК не зменшували видобуток нафти. Тому, друзі, це справді важлива інформація, котру вам варто знати, враховувати, розуміти. І так само є дуже непогані зрушення, що стосується готовності Європи все-таки дбати про свою власну безпеку. Сьогодні у виданні Times, поки що без великих подробиць, це на завершення вам ще одна новина, з'явилось повідомлення про те, що Британія значно збільшить виробництво вибухових речовин, щоб не залежати від США і Франції в питаннях боєприпасів. Автономізація військово-промислових комплексів країн Європи, як на мене, буде ключовою темою майбутніх років. Ми не маємо випасти з цього процесу, вже є певні ініціативи інвестицій в український ВПК, я вам про це говорив також вчора у відео, але головне, щоб ці інвестиції були тут гарно захищені, тому що з цим у нас постійні проблеми. На цю хвилину, друзі, всі новини, які хотів повідомити. Випуск короткий, бо справді новин не так багато, всі в очікуванні переговорів в Лондоні, чим вони, власне, закінчаться, якою буде позиція Кремля, що ж буде саме в тому плані, про який ми з вами щойно тут говорили, ми це побачимо в найближчий час. Щоб бути на вістрі подій, залишайтеся тут або у телеграм-каналі є більш швидша і оперативніша інформація. Посилання ще раз в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!